Сьогодні будемо розбирати новий законопроект, чим він насправді страшний і чому це антинародний законопроект. Поетапно по усьому сьогодні будемо проходитись, по кожному пункту. Чому це важливо? Тому що ми з вами маємо зробити так, аби цей законопроект, принаймні в частині, які, який протирічить Конституції України, не пройшов у друге читання. Тому що в першому читанні він вже пройшов. Е, так ось, е, теми, які сьогодні розберемо, це чому Т Ц К не є юридичними особами і як в новому законі хочуть узаконити е, кримінальні дії центру комплектування. Далі, Т Ц К зможуть звертатись до адміністративного суду. Це дуже важливо, друзі. Не юридичні особи можуть якимось чином звертатись до адміністративного суду. Далі, мобілізація жінок примусово добровільна. Е, багато було критиків, е, які казали, що цього не буде, і казали, що це все виключно добровільно. Зараз ми вам розкажемо, як це все виключно добровільно, і надамо вам реальні факти, щоб ви могли для себе все зрозуміти. Разом з тим, перепрошуємо, кажуть наші оператори, що вже перепрошуємо, кажуть наші оператори, що вже можемо говорити, проблема з інтернетом. До речі, із світлом була проблема вчора, майже три години не було світла в офісі в тому числі, і сьогодні аналогічно, бачите, проблема. Так, продовжуємо. Друзі, оскільки була проблема з інтернетом, напишіть, будь ласка, як чути і з якого ви міста. Так, бачимо, пане Алекс, зв'язок є. Угу. Добре, дякую. Так, це наш адміністратор. А, так, зв'язок є, все чудово. Ідемо далі. Також за цим законопроектом усіх зобов'яжуть мати електронний кабінет військовозобов'язаного. Далі, повістка в електронному кабінеті. Що це буде означати? І яка відповідальність за те, що хтось не з'явиться в Т Ц К? Порядок звернення Т Ц К до суду, це дуже важливо, друзі, про накладення арешту на рахунки. Це все про цей новий законопроект. Далі. Вводиться поняття військово-транспортний обов'язок. Що це таке, ви будете зараз шоковані взагалі.
Мародерство узаконять і всіх громадян зобов'яжуть віддати своє майно на користь Збройних сил України. Якщо його приймуть, цей законопроект, зараз ми вам будемо читати все, тому не поспішайте кидати в нас камінням. Сам законопроект опублікований в пі ді еф форматі, ми його залишили в нашому телеграм-каналі. Тому після стріма зайдете, кому не віриться, що нас чекає, самі почитаєте цей законопроект. І про що я вам і казав, повістки всім, хто виїхав за кордон через консульські установи України. Так ось, давайте про все по порядку і, як завжди, в кінці будемо відповідати на ваші запитання, тому готуйте їх. І коли ми до цього перейдемо, щоб не затягувати час, можливо, я щось е, не, не, не все скажу на вашу думку, тому задавайте питання вже в кінці стріма. Так ось, перше, Т Ц К не є юридичними особами. Але, друзі, згідно цього законопроекту, Т Ц К надається таке право, я одразу буду дивитися на сам законопроект, надається таке право звертатись до адміністративного суду а, і е, вчиняти певні юридично значимі дії. Ми вже з вами знаємо, що не всі Т Ц К зареєстровані як юридичні особи, а отже, вони є структурними підрозділами, як сказав сам Верховний суд України, Міністерства оборони України. Дорогенькі, я декілька днів вивчав цей законопроект, декілька днів його аналізував, виписував, щоб е, якомога краще вам його роз'яснити. Тому я дуже вас прошу, підтримайте, будь ласка, нас лайками, поширте це відео, щоб моя праця не була даремною, тому що стараюся для людей розповідати, а на превеликий жаль, не всі це можуть побачити через нашу з вами чи то незнання, чи то небажання поширювати. Тому поширюйте стрім, де тільки ви можете. Люди мають право знати важливу інформацію. Так ось, вносяться зміни до відповідного Кодексу законів України е- про адмінправопорушення, е, вибачте, КАС, Кодексу України про е, Кодекс, е, боже, адміністративного судочинства. Ось, де Т Ц К мають право звертатися в адміністративний суд з проханням накладати арешти на майно та на рахунки громадян України.
Е, так, як вони це будуть робити, не будучи юридичною особою, це буде дуже цікаво подивитися. Напевне, як завжди, буде це робити Міністерство оборони України, а вони як структурний підрозділ, бо юридично це тільки так можливо. Е, тому в законі про це, до речі, не йдеться. Ми зараз дійдемо, яка буде відповідальність за відповідне начебто ухилення від мобілізації, і ви все зрозумієте. Так ось, питання, як Т Ц К може звертатись до суду, до адміністративного суду, не маючи юридич, вибачте, статусу юридичної особи, це питання досі відкрите, тому що законопроект це не передбачає. Далі, мобілізація жінок примусово добровільна. Дійсно, в цьому законопроекті вказано, що мобілізація жінок має бути начебто добровільна. Ви в це вірите? Ну, якщо <laughs> вірите, подивіться сотні відео в інтернеті, як добровільно в нас мобілізують чоловіків. Як то кажуть, в пузо, піддихало, в автомобіль і поїхали. Аналогічно буде і з жінками, тому, можливо, жінок не потрібно буде фізично змушувати, а по-іншому. Тому, якщо хтось вірить, що в Україні <laughs> щось є добровільно, ви помиляєтесь. А тим більше мобілізація жінок добровільна має бути. Для чого тоді вони їх, її вводять? І так в нас є це все добровільно. От виникає запитання, якщо нічого не буде начебто примусово, а добровільно підписати будь-який документ, повірте, дуже легко, добровільно, в лапках добровільно. Ну, добре, бо критики знов скажуть, що я наганяю паніку, але це не паніка, це реальний законопроект, відкривайте, читайте. До речі, вже пройшов перше читання, в другому читанні може вже стати е, відповідним законом, тому пеняйте на себе. Разом з тим, усі жінки мають стати на облік у центри комплектування. Питання, то ми ж кажемо, що це буде добровільно. То чому м, жінки мають ставати знову-таки на облік? І, до речі, що б вони не приймали, чи то наказ, чи то новий законопроект, кругом, кругом, друзі, жінки мають стати на військовий облік. Я думаю, самі розумієте, для чого це. П'ятий пункт, п'яте запитання, яке ми сьогодні розглянемо, це поліція, Д Б Р, прокуратура, С Б У на фронт. Бронь буде тільки п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо цей законопроект приймуть, поліцію, Д Б Р та інші структури правоохоронні матимуть бронь тільки на половину. Усі інші, інша половина, як це буде знову-таки визначатися, питання відкритим, підуть на фронт. Тому п'ятдесят відсотків всіх силових структур підуть на фронт.
Знову таки, повістка в електронному кабінеті. Якщо ти не побачиш цю повістку і не зареєструєшся, бо це, до речі, буде обов'язок, внесений в статтю двадцять другу закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, то ти вважаєшся таким, що, як вони називають, ухилянтом. І в цій статті чітко написано обов'язки громадян України. Зараз я вам офіційно зачитаю офіційний документ, щоб ми з вами говорили предметно і щоб усі все зрозуміли. Так ось, зрозуміли, да? Усіх, якщо цей законопроект приймуть, хочуть зобов'язати мати електронний кабінет військовозобов'язаного. Ось обов'язок. двадцять друга. Зараз хвилиночку, друзі, я вам зачитаю. двадцять друга стаття, яку вони хочуть. Так, стаття двадцять два. Це закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, куди вони хочуть внести зміни. Громадяни зобов'язані, увага, <clears throat> надавати в установленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є, Збройним силам України, іншим військовим формуванням, силам цивільного захисту з наступним відшкодуванням державою, ви вірите, що ви це отримаєте, да? Відшкодування, їх вартості в порядку, встановленому законом. Законом. Е, я б хотів звернутися в даному моменті до наших законно, як воно там правильно, давців, їх назвати дуже важко, давців можливо. А, в нас є Конституція. В Конституції право приватної власності є непорушним. І вказана стаття може бути дійсно обмежена в військовий стан, але виключно на підставі е, необхідності і тільки по рішенню суду. В даному випадку, в даному законопроекті не передбачається жодного рішення суду. В порядку, встановленим законом. Ще раз наголошую, є пряма норма Конституції, яка вища за будь-який закон. Тому сама по собі ця норма вже є нікчемна, тобто вона не може бути взагалі прийнята. А, далі. Громадяни зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста. От я вчора почув одного військового, дійсно я з ним погоджуюся. А ви бачили всі, що сталося з Київстар, так? От представте, зараз вони хочуть оце все зробити, зараз орки можуть бомбанути не одну систему інтернет, да? От, які в реєстрах от ви будете. І що тоді? Піде збій. І, скажімо, тисячі або десятки тисяч громадян начебто в лапках отримають повістки в електронному кабінеті. Або ще чого гірше, усі персональні дані військовозобов'язаних просто підуть куди? Правильно, в рашистію. Друзі, я ніколи не повірю, бо я спілкуюсь з дуже цікавими людьми в сфері ай ті, що в будь-якому реєстрі немає підводних, як то кажуть, камінців. Завжди кругом це є. І будь-яку базу хакери знають, як вскрити. Для однієї бази це день, для іншої бази це місяць. Але хакери знають, як це робиться. Тому те, що нам розповідають, начебто треба робити електронний кабінет. Добре, я згоден. Зробили електронний кабінет. Хто його захистить? Всі дані підуть в рашистів, ви тільки уявіть. Це один із варіантів, це тільки той із варіантів, який був нещодавно, як, вибачте, бомбанули весь Київстар. Ви пам'ятаєте цей шок на всій території України, прям колапс, да? А тепер уявіть, що може бути, якщо Оркостан повторить це знову. Не знаю, друзі, я взагалі вважаю, що треба навпаки переходити з реєстрів у паперові, тому що або дублювати. Е, тому що по-іншому ти просто не можеш бути, твої персональні дані просто не можуть бути в безпеці. Добре, хочуть вони зобов'язати, <laughs> цікаво, зобов'язати громадян щось зробити. А, наприклад, люди в селах, де інтернету нема, у нас багато сел не мають інтернету, або мобільний інтернет, він погано ловить, бо вишки в селах у нас не стоять. Ну, це ж всі знають. Є, можливо, якісь е, села великі. В містах це трішки легше, да? Ну, в принципі, можливо. Але вчора ми сиділи, спілкувалися з деякими <laughs> цікавими людьми в сфері ай ті. Вони чітко кажуть, ну, ви розумієте, це орієнтовно тридцять відсотків громадян, вони просто не зможуть виконати оцей от обов'язок. Ну, через багато яких причин. Далі, проходити медичний огляд, це зрозуміло. Далі, що саме головне, хочу вам зачитати. Про Службу безпеки вони пишуть, про ем, як їх мають викликати і так далі.
А, тобто ви зрозуміли, якщо протягом десяти днів, до речі, ви отримали повістку, роз'ясню так по-простому, і через десять днів не з'явилися у Т Ц К, то, відповідно, Т Ц К протягом п'яти днів має звернутися до суду або може звернутися до суду і накласти арешт на все ваше майно. Просто чудово, просто фантастика. А, не просто накласти, друзі, вони ж цей арешт не просто так накладають, вони ж потім захочуть це все якби під виглядом доброї справи націоналізувати, забрати вас. Я так розумію, можливо, вигнати з квартири на майбутнє будуть якісь правки в цей законопроект, який, якщо стане законом. Саме тому, друзі, ми маємо зробити розголос. п'ятсот тридцять шість глядачів, тільки сто дев'яносто три лайки. Для кого я працюю? Для кого я це все розповідаю? Друзі, ну давайте якось будемо поважати працю один одного. А... Так, переходимо до наступного питання, щоб ми не затягували. А... Ми дійшли до порядок е, звернення Т Ц К до суду е, про накладення арешту на рахунки. Тому арешт на рахунки також ваш буде накладено, якщо ви протягом десяти днів не з'явитесь в центр комплектування. А, далі. Вводиться поняття військово-транспортний обов'язок. Військово-транспортний обов'язок. В самому цьому слові вже все зрозуміло. Так ось, без рішення суду, в ручному режимі цей закон, ну, який стане закон, вони ж хочуть його зробити законом, дає повноваження Кабінету міністрів України приймати постанову, ось, наприклад, вилучити у громадян автомобілі легкові для перевезення поранених. От вони так напишуть. Ви ж чудово розумієте, що до поранених ці автомобілі навряд чи доїдуть, тому що чомусь гуманітарна допомога не доїдала, вибачте, не доїжджала, її десь пограбували, а тут прямо у нас автомобілі вже їм потрібні. Далі. Військово-транспортний обов'язок. Знову таки, я вам зачитував, в ручному режимі. В ручному режимі забирати майно громадян. Знову таки порушення, пряме порушення Конституції України, антиконституційний закон.
Це, друзі, і, перех... і є узаконене мародерство. Не можуть влада, не може будь-яка влада порушувати міжнародні права громадян. Це міжнародне право. Є така Європейська конвенція про захист прав та свобод людини і громадянина. Так ось, в цій конвенції зазначено, а саме в протоколі номер один до неї, можете почитати, право приватної власності є непорушним ні за яких умов, окрім за рішенням суду, знову таки за рішенням суду, і тільки в інтересах національної безпеки, а не просто, вибачте, пограбувати українців, позабирати в них все на світі, списати на бумагах, як то кажуть, на папері вони поїхали на передок, а насправді поїхали, як колись Азіров робив. Я пам'ятаю, як я вів одну цікаву справу проти Азірова в той час. Є в нас такий Азаров, був прем'єр-міністром, його синочок там з, з автомобілями робив чудотворіння. Так ось, на, на листочках поїдуть на передок, а насправді поїдуть в інше місце і переб'ють номера, номер кузова, переоформлять, і все буде добре. Я вже нікому не вірю, друзі. Я вже нікому після того грабежа, після того, це, це фантастичний грабіж, який твориться в Україні. Просто фантастичний. Я не можу вірити більш нікому. Не можу. Може, ви вірите владі, пишіть в коментарях. Я не можу вірити. А, і останній пункт, і переходимо до ваших запитань, це повістки усім, хто виїхав за кордон. Е, багато було хейту на мене, начебто я про це там говорю. Я вам одразу казав, що це буде, схема є, і вона не одна, як повертати людей. Одні злякаються, повернуться, другі не злякаються, не повернуться, є Інтерпол. Треті кажуть, що через Інтерпол не можна. Це ви так думаєте, що не можна. А, наприклад, деякі країни є ж таке поняття, як е, одна справа, що кажуть, а друга справа, що роблять. Да? Тобто Європа буде казати, ні, ми не можемо нікого депортувати. А насправді українці, які за кордоном, не всі ж мають посвідку на постійне місце проживання. Може статися так, що їм прийдеться е, повернутися. Я не буду розкривати усі карти, бо знову скажуть, що я розганяю якусь там зраду. Жодної зради я не розганяю, я говорю по юридичним фактам, що можуть робити. Це не значить, що вони це будуть робити. Але я вам пояснюю, до чого треба готуватися. І це розказую не для того, щоб вас налякати, а навпаки, щоб ви були готові захищатись юридично, правильно захищати свої права. Тому що ми боремося проти рашистії не для того, щоб тут будувати рашистію. Розумієте, так? Якщо ми хочемо правову державу, то ми маємо і боротися е- і працювати в правовому руслі. Більш того, е- люди там кажуть, що мобілізація потрібна. Я також розумію, що мобілізація потрібна. Питання в іншому, яка? В нас дуже багато, дуже багато я вже розповідав, як потрібно проводити мобілізацію. Я вже втомився розповідати одне і те ж саме, я ж не попугай. Тому е, влада слухати це не хоче. Не хоче, тоді ми змушені захищатися законними методами від свавілля тієї ж таки влади. Бо саме для цього є Конституція і міжнародні права громадян, які непорушні і не можуть бути жодним чином скасовані. Тому, друзі, в межах закону будемо вчити всіх громадян захищатись від цього свавілля. Е, тепер е, до ваших запитань. Готуйте свої запитання, можливо, я не все вам сказав, але е, також вибачте, що трішки ми стрім затримали, бо був там збій у нас, і бачите, щось з цим інтернетом. Зараз, слава Богу, все добре. Так, читаю ваші, ваші, ваші запитання. <clears throat> Так, доброго дня, Дніпропетровськ. Руслан, як роздражає реклама? Пане Руслан, ви можете купити собі в місяць там дев'яносто дев'ять гривень, здається, в Ютубі коштує преміум, і у вас реклами взагалі не буде. Ми на це не впливаємо. Ютуб ставить свою рекламу. А, ось. Хто не хоче, до речі, бачити рекламу, там я собі купив YouTube преміум і немає питань взагалі. А, далі. Питання, друзі. Да, Руслан підключив YouTube, Катя пише, да, да, якраз Катерина, я про це сказав, тільки прочитав ваше. Все правильно, підключіть і нема питань, не буде реклами. Так, Т Ц К. Сергій, доброго дня. Людина, тобто чоловік, який знаходиться за кордоном, як їм бути? Це питання дуже цікаве, як їм бути. Я для цього і працюю, розповідаю вам, як, як бути. Закони знати, права свої знати.
Хочете знати більше? От я бачу, ви навіть не стали нашим спонсором каналу вже два роки. І люди чомусь тільки дев'яносто людей в закритих групах, хоча дивляться нас мільйони. Тобто дев'яносто тільки людям потрібно е, реальна інформація, як себе захищати. Тут на стрімі ми ж говоримо про е, певні е, законопроекти. І стрім так і називається, що а не як себе захистити. Як себе захистити, є окремі відео, є окремі консультації, є окремі е, питання, які ми вирішуємо. Так. Відчуваю себе звіром, якого заганяють в глухий кут. Є таке відчуття. Що грозить владі за порушення Конституції? Цікаве запитання. Ви ж самі розумієте, що нічого. Або якщо прийде інша влада, і українці почнуть вибирати професіоналів, а не популістів, то тоді, можливо, щось і буде. А так, юристам вручають повістки, всім вручають повістки. Так, друзі, є запитання, бачу, вже запитань немає. Е, ставайте, будь ласка, нашими спонсорами. Якщо вам, до речі, цікаво, підписуйтесь на наш Patreon. Там ми розповідаємо про те, що не можна говорити на загал. Посилання є, як завжди, в описі під відео. І, до речі, телеграм-канал також в описі під відео. Там ми виклали весь цей законопроект, викладаємо дуже важливу інформацію, вона там моментально залітає. А в YouTube для того, щоб підготовитись, для того, щоб розповісти, для того, щоб зробити стрім, набагато потрібно більше часу. Тому підписуйтесь, щоб оперативно бути в курсі всіх важливих новин. Е- Мене бентежить, що в Рашці кордони не закрили. Люди приїжджають через Рашку за кордон. Е, Походу, ми вже пробили дно. Не знаю, друзі, як там в Рашці. Відверто кажу, вона мене не цікавить. Мене цікавить права громадян наших. І я м, за це